Вітаю на каналі Pro100nitki. Продовжую роботу над куріпкою на груші. Ось таке прев'ю. У мене я вже виконала практично всю вишивку. Дивіться, ці листочки. Спочатку робиться вишивка, потім пришиваються паєтки. Вже ось тут. Це ці груші, от вони так гарно виблискують. Елементи пташечки. Тло, на яке будуть пришивати листочки, груші, сама куріпка. Зараз хочу показати вам, як на схемі позначаються різні види стібків. Ось дивіться, аплікація – це те, що треба буде зшивати. Тут вказаний колір нитки, а також вказана кількість пасм. Дивіться, ось це у мене залишок, стільки ниточок лишилося вже після вишивання, але ще вони будуть використовуватися для аплікації, зшивання деталей, пришивання їх до чобітка. Ось таким знаком на схемі позначається стебловий шов. Також це вказано, як відрізняти ці ниточки. І так само вказано кількість пасм і номер ниток, це DM7. Це звичайний шов. Давайте дивитися. Ось там, наприклад, бачимо на листочках такий значок. І дивимося, що він означає на схемі. Це стебловий шов темно-зеленим кольором. Так, я вже розповідала, що бісер в наборі йде погано калібрований і він лише двох кольорів. Такий прозорий і червоний. У вишивці добирають під кожну паєтку колір бісеру, тоді воно краще виглядає. Ось тут, наприклад, золотий бісер. Тут дуже дрібний петітовий, такий світло-зелений, він прозорий. Відповідно, тут коричневий. А тут ще такий момент, дивіться, вишивка.
Вишивка підходить дуже близько до краю. То спочатку вирізається цей елемент, ну так трошки не повністю вирізається, просто щоб зрізаються ось ці біла позначка, а потім робиться вишивка. Тому що якщо виконати вишивку так близько до краю, при вирізанні можна зрізати нитки. Так, ось тут хочу показати. Тут я замінювала стебловий шов, замінювала такою викладною ниткою. Вона більш фактурна, цупкіша, товща, тому що тут вишивається в 2 і 3 ниточки. І також замінювала стебловий шов на надпису. Тут використовується викладна нитка з прикріпом. Її ще в схемі називають кординг. Але вона краще тут виглядає, ніж в дві нитки робити стебловий шов. Це отак надпис. Техніка виконання стеблового шва. Дивіться, стібок я роблю за два проколи, голку на виворіт не вивожу. Стібок, потім голкою повертаюся назад. На тканині на фетру воно виглядає так, наче оплетення. Дивіться, бачите? Вколюю голкою в кінець попереднього стібка. Ось така. А голочки виконуються просто прямими стібками. Вколюю в центр. Ось так. Можна виколювати з центру, але там буде складніше потрапляти по цій розмітці. Ну, власне, ось так виконуються гілочки, я їх трохи змінювала нитку. Це виконується напис звичайним стібок вперед голку ниткою в три складення зеленого кольору. Далі там пришиваю паєтки до корібки. Власне, тут не складно, паєтка, бісеринка. А тепер йде вишивка гладдю. Також голку не вивожу на виворіт.
Ось така вишивка виходить. І не затягувати, такий робити, наче скоби. Ось така виходить вишивка. Дивіться, ось тут вишивка гладдю, воно позначене на схемі. Вишивається в дві нитки червоного кольору. Обов'язково треба зробити спочатку контур, а потім вже, власне, вишивати гладдю. Не затягувати стібки, тоді воно таке буде об'ємне. Тут далі буде пришиватися іншого кольору фетр. Дивіться по прев'ю. Бачите, такий маленький я вишила такий клаптик червоного кольору, він там буде накладатися, він буде під ось цим таким коричневим чи жовтим фетром. Так. Виблискують. Ось вже напис готовий. Тут елементи. Лишається зробити стебловий шов, але спочатку треба буде вирізати ось тут, тому що, бачите, тут вишивка буде до самого контуру прилягати. То спочатку я зараз буду вирізати цей хвостик не повністю, а виконувати потім вишивку. Власне, послідовність роботи. Спочатку, дивіться, вирізаю, але на білому тут особливо буде видно цей чорний контур, тому потрібно буде його зрізати додатково. Покажу, як я це роблю. Ось вирізаю цей хвостик. Так. Але я його повністю поки що не буду вирізати, він має номер, щоб там не заплутатися при збиранні. Так мені достатньо. Ще тут трошки підріжу. Далі гостренькими ножичками зрізаю цей чорний контур. Його зрізаю одразу, бо буду виконувати вишивку, і щоб вже потім нічого зайвого не зрізати. Ось так. Ну і так, так буде там ще декілька деталей. Бачите, ось цей всей контур, вся ця розмітка має бути зрізана, тому що її буде видно. І, до речі, на Etsy, там, де продають вже готові ці вишиті чобітки, коли не зрізаний цей контур, це видно на фотографіях, навіть коли фотографують здалеку.
Ось так будемо зрізати. Ще трошки треба підрізати. Ось тут. Так, підрізаю. І далі вже буде просто тут стебловий шов, який буде ось так. Така робота досить кропітка. Так само треба буде вирізати ось цю детальку, тому що також вишивка до краю. Іначе все. Подивіться, підготувала я три деталі під вишивку. Вирізаю не повністю, щоб потім не заплутатися. Буду виконувати ось тут просто стебловий шов в два складення.